Так, панове, на нашому навчальному місці ми будемо відпрацьовувати з вами два норматива з тактичної підготовки. Це заняття позиції, доставка Б К. В умовах вказується, що де обстріл противника. Тобто ми зигзагом переміщаємося до першого флажка. До бою! Залягли, зайняли позицію, перекотилися на метр і продовжили перебігати до червоного флажка. Залягли, зайняли позицію і від червоного флажка ви переповзаєте аж до білого флажка. Доповзли до білого флажка, готуєтесь до ведення стрільби і кажете: На нашій навчальній точці відбувалося відпрацювання нормативів з тактики, заняття позиції та доставка Б К під вогнем противника.
До бою готовий.
Для чого нам це потрібно? Для того, щоб наші курсанти навчилися правильно пересуватися на полі бою і не стали мішенню для ворога. І норматив доставка боєприпасів під вогнем противника. Вперед! Пробігаєте до першого флажка. Знову піднялись і біжимо до другого червоного флажка. Навчаються як і хлопці, так і дівчата. От сьогодні була спроба дівчатам полегшити задачу. З їхнього боку хвиля обурення. Ні, ми хочемо робити так, як всі. Чесно і добросовісно стараються виконувати в повній мірі ці всі покладені на них завдання. Більша половина курсантів тільки-тільки прийшли до нас. Вони до цього ще пару тижнів назад були цивільні люди. І ми з нашими інструкторами намагаємося як можна більше дати їм інформації, щоб ці знання допомогли їм головному зберегти їхнє життя та здоров'я і здобути перемогу над нашим підлим ворогом. Все буде Україна!